Рятувальником Олександр працює лише півроку. Говорить, робота подобається. У своє професійне свято хлопець на чергуванні.
Іноді є час на відпочинок, несемо службу в наряді, спимо тільки після відбою.
Свій фах, каже, обирав за покликом серця. Рятувати життя людей мріяв уже давно.
Багато дивився по телевізору, як працюють рятувальники. Сподобалось. Захотів, вирішив спробувати.
А тут черговий радіотелефоніст завжди напоготові. Він приймає сигнали з центрального пункту оперативно-диспетчерської служби.
Нажимаю тривогу, сигнал тривоги і записую одно, ну, адрес, куди буде їхати. По громкому зв'язку я кажу, який автомобіль виїжджав.
Микола Старинець у пожежній частині працює вже п'ятнадцять років. Його завдання – оперативно довозити колег на місце надзвичайної ситуації. Сьогодні він на дзвінках. Виклики приймає з Полтави та області.
Черговий диспетчер Ч, прапорщик Старинець слуха. Привіт. Інтерв'ю даю. Журналістам.
Микола розповідає, на роботу щодня ходить як на свято.
Коли ти виїжджаєш чи на надзвичайну ситуацію, чи подію, ти знаєш, що від тебе залежить порятунок чи людини, чи, ну, взагалі, що ти потрібен.
На момент нашого візиту лунає виклик. На збори пожежним знадобилося всього кілька хвилин. Негайно виїжджають. Та це була звичайна святкова неправдива тривога. Зі святом надзвичайників Полтави та області вітали традиційним концертом, врученням грамот і нагрудних знаків. Один із таких отримав і підполковник Ігор Бокань. Професії рятувальника він віддав вісімнадцять років.
Ну, відчувається гордість за ту роботу, яку проводимо ми, весь наш колектив рятувальників Полтавщини, за врятовані життя, за врятоване майно держави.
Та найголовніший подарунок на свято – сучасний піротехнічний автомобіль. Начальник групи піротехнічних робіт Володимир Вінник говорить, в їхньому автопарку ця машина – справжня знахідка.
Цей автомобіль буде використовуватись для перевезення вибухонебезпечних предметів, які будуть транспортовані на підривні майданчики для подальшого їхнього знищення. Це вже машина більш сучасна, яка буде виготовлена на підприємстві згідно нових технічних вимог.
Подарунки отримали і кременчуцькі рятувальники – три однокімнатні і п'ять двокімнатних службових квартир. Ольга Боцула, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.